Скільки може коштувати пляшка Кока-Коли? Якщо це давня пляшка незвичної форми, дуже навіть багато. Бренд Кока-Кола з'явився у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Проте знайомої багатьом нам форми скляна пляшка напою набула лише у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. На аукціон у Беверлі-Хіллз, Каліфорнія, виставлено по-своєму унікальний лот. Це один з варіантів дизайну пляшки, який не затвердили для масового виробництва. Останні дев'яносто шість років пляшка та її ескізи зберігалися у родині дизайнера Ерла Діна. Єдина копія належить компанії «Кока-кола». Організатор аукціону Даррен Джулієн переконаний, що пляшку вдасться продати за чималеньку суму.
One of the items is, uh, which we have a lot of interest in, is one of the first prototype Coca-Cola bottles.
Її оцінюють у двадцять-тридцять тисяч доларів. До нас вона потрапила від родини містера Діна, який створив її дизайн та зробив ескізи.
Uh, this bottle is estimated twenty to thirty thousand dollars, and it comes from the family, Mister Dean, who designed and, uh, drew the bottle.
Ми маємо оригінальну пляшку та оригінальний ескіз. Разом їх оцінюють у сто-двісті тисяч доларів.
Uh, we've, we have the original sketch.
Той факт, що це невдалий варіант дизайну, лише підвищує цінність лота. Він дуже рідкісний, тому що на ринку Кока-Кола з'явилася в іншій пляшці. Свого часу Кока-Кола була одним із символів свободи у Радянському Союзі. Нове покоління має інші символи та засоби самовираження. Розрекламований по всіх усюдах айфон – один із них. Проте громадян Сирії цього засобу вільного спілкування позбавили. Як повідомляють німецькі та ліванські ЗМІ, сирійська влада заборонила громадянам користуватися смартфоном iPhone. Видання посилаються на наказ Міністерства фінансів Сирії, що потрапив до рук журналістів. Наказ також передбачає заборону на ввезення до країн нових партій iPhone. Журналісти припускають, що в такий спосіб влада намагається перешкодити витоку інформації через неофіційні канали. Даних про ситуацію в Сирії досить мало. Більшість іноземних ЗМІ позбавили доступу на територію країни невдовзі після початку масових демонстрацій. Через це інформація надходить переважно через інтернет-ресурси. Її надають самі учасники або очевидці акцій протесту. Компанія Apple та iPhone виплили у зв'язку з Сирією і в цьому контексті. У мережі YouTube організовано окремий канал, в якому всі бажаючі можуть висловити підтримку сирійським активістам. До ініціативи приєднався Джон Джандалі, біологічний батько співзасновника Apple Стіва Джобса. За походженням Джандалі – сирієць.
I reject the brutality.